Важливий день, діти дуже готувалися, і я маю надію, що вся наша робота, яку ми провели, вона вам сподобається. Відкривайте ваші серця і зустрічайте оплесками наших талановитих дітей.
Скоро прийде новий рік, кожну хату на поріг.
А сьогодні в нас Різдво, що несе усім добро.
А сьогодні в нас Різдво, що несе усім добро.
Проспіваємо
Проспіваємо,
Співаємо колядку.
колядку, поведемо хоровод.
поведемо хоровод.
Радість ришимо на згадку, бо веселий ми народ.
Село ми народ, хай
Хай
Хай на
на небі зірка сяє і про свято сповіщає.
на небі зірка і про свято сповіщає.
А ми сніжки
А ми сніжки будемо
Сніжки будемо грати,
будемо грати.
грати, вас усіх розвеселяти.
вас усіх розвеселяти.
Діти зірку залишають, грають в сніжки залюбки. І вони не помічають, злу не спиться, як завжди. А тим часом чорні сили підкрадалися здаля, щоби свято не настало і погаснула зоря. Тут з'явилася із лісу відьма чорна на біду.
А, я зірку зараз вкраду, святом діток заберу.
Відьма з зіркою щезає, вмить стемніло навкруги. Зупинились дітки зразу у передчутті біди.
Друзі, гляньте, подивіться, зірки нашої нема.
А без неї нема свята, тож зібрались ми дарма.
Тож зібралися ми дома.
Дітки вколо згуртувались, стали радитись хутчіш. Що робити? Де шукати?
Не шукати.
Й рушили у путь скоріш. Зірку злату променисту, ту, що сяйво розсіва, треба в злодійки забрати, не було щоб більше зла.
Ось
Довго відьму ту шукали і нарешті упіймали.
Виходь, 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 виходь.
Кошмара.
Виходь.
Швидко зірку нам віддай,
Швидко зірку нам віддай.
Красти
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 Ти сам!
сором.
сором, ай-яй-яй!
Ай-яй-яй!
Що ж, не буду більше я.
Відьма зірку віддала. Розсміялись дітлахи. Час співати колядки.
Є найбільша сила в світі, сила вічного добра, що приносить щастя дітям. Можна з вами буду я?
Можна, можна! Всі зраділи, урочиста мить прийшла. В хаті гості дорогії, що відкриють нам серця.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Опа, і ковбаска.
Я себе, я тоже хочу.
Коли дайте, коли мало.
Коли мало, дайте сало, коли несу, дайте ковбасу.
Опа.
Я тоже хочу.
Оплески.
Горобчик летів, хвостиком вертів.
А ти, дядьку, знай, копієчку дай.
Копійку, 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 копійку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте, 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 давайте. Ну, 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 бери, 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 бери. Всі ховайте, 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 ховайте.
Дівчатка пішли.
Сніг на землю пада тихо, на душі велика втіха, Віфліємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Просим тебе, Боже, дай нам жити в мирі, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Сьогодні перед вами виступали Дашенька, Мариночка, вперше на сцені, Лідочка, Лізочка теж вперше на сцені, Соф'юшка вперше на нашій сцені і Лілічка. Казочку читала Оленка. Світле свято, щоб у кожного в хаті все було добре, щоб тільки добро і світло було, щоб Різдво було добрим, Новий рік мирним нарешті для кожного з нас, щоб всі наші мрії позбувалися. Тому що так хочеться спокійно жити, творити і просто робити те діло, яке ми хочемо. Лізочка, скажіть, будь ласка, от ви сьогодні вперше виходили з дитиною на сцену.
Так.
Як вам було?
Ну, мені сподобалось. Я думала, що буде трошечки більш неорганізовано, але в останню мить діти якось зібралися, і вся наша така робота, яку ми так плідно працювали протягом 2 місяців, я думаю, що вийшло дуже гарно. Мені сподобалось.
Ну, дуже, дуже рада, що ви разом з дитинкою виходили на сцену, тому що коли діти бачать, що батьки поруч, це дуже їх спонукає і гарний настрій робить.
Да. Дідусик, іди до нас. Да, для них це вони відчувають це тепло і відчувають, що батьки їх підтримують. А це найголовніше. Навіть якщо батьки грають погано, то найголовніше, що є така моральна підтримка у дитини.
Все, дуже вам дякую.
Вам щира подяка, що ви таке організували свято і для нас, і для діток в такі важкі часи, коли війна, ну, правда, це дуже важливо. Нам це потрібно. Нам потрібно всім відчувати згуртованість, відчувати, що ми один у одного є, і що у нас свято буде, незважаючи на все.
Угу.
З Різдвом Христовим!